Я нутриціолог і зараз вам покажу, з яких продуктів складається мій сніданок та його калорійність. До речі, це мій улюблений прийом їжі. Завжди намагаюся його робити максимально смачним та поживним. Тож, цільнозерновий хліб як джерело складних вуглеводів я підсмажила на сковорідці, додавши одне яйце в якості білково-жирового продукту. З овочів сьогодні також будуть брокколі. Їх я просто відварила 5-7 хвилин. Бажано не переварювати, адже так продукт буде втрачати свої корисні властивості. Тепер формуємо тарілку. На хліб я додаю авокадо як джерело ненасичених жирів. Один тост зробила з сиром брі, а другий з тунцем. В якості десерту сьогодні буде мандарина та яблуко. З овочів також кладу брокколі, варений буряк та помідор. Ось така тарілочка вийшла. Зазвичай я не рахую калорії, адже вже знаю свої норми і не хочу витрачати час. Але для вас хочу показати, як можна просто дізнатися калорійність страви за допомогою застосунка Calz. Для цього просто потрібно скачати додаток, ввести свої дані, відкрити камеру у застосунку, і він сам зробить розрахунок. Наприклад, у випадку, якщо ви хочете додати інгредієнти, як зараз візуально я бачу, що хліба трішки більше, за декілька секунд просто додаю необхідну кількість, що дуже просто, адже ви можете контролювати все самостійно. В якості десерту після сніданку у мене була кава з вершками та зефіром. Швиденько сканую продукти в додатку Calz і отримую 714 калорій. Якщо ви не хочете витрачати час на підрахунки калорій, цей додаток – гарний спосіб швидко дізнатися калорійність. В їхньому інстаграмі ви зможете знайти посилання, щоб скачати цей додаток.